Ціни на нафту знову стрибнули через загострення конфлікту між Ізраїлем та Іраном. У понеділок вартість чорного золота піднялася майже на один долар за барель після того, як у п'ятницю вона вже зросла на сім відсотків. Нафта марки Брент подорожчала до майже сімдесяти п'яти доларів за барель, а американська нафта V T торгується близько сімдесяти чотирьох доларів. Це найвищі показники з початку року. Протягом торгової сесії ціни коливалися дуже сильно. Спочатку підскочили на понад чотири долари, а потім навіть опускалися нижче попереднього рівня. Причиною такої нестабільності стали нові атаки між Ізраїлем та Іраном. Світові лідери, які зібралися на саміт Великої Сімки, стурбовані тим, що конфлікт може поширитися на весь регіон. Особливо їх хвилює можливе блокування Ормузької протоки, надважливого морського шляху для перевезення нафти. Через цю вузьку протоку між Іраном та Аравійським півостровом проходить п'ята частина всієї світової нафти, це близько вісімнадцяти-дев'ятнадцяти мільйонів барелів на день.
Em outubro do ano passado, esteve em Brasília. Teve a honra de encontrar com o presidente Lula, presidente do Brasil.
Якщо цей шлях буде заблокований, це може серйозно вдарити по світовій економіці та ще більше підняти ціни на паливо. Втім, експерти вважають, що нинішнє зростання цін на нафту викликане передусім страхами на ринку, а не реальними проблемами з постачанням. Міжнародні аналітики підкреслюють, поки що конфлікт між Ізраїлем та Іраном торкнувся переважно внутрішніх енергетичних об'єктів, а не експортних потужностей. Однак основна небезпека полягає в тому, що протистояння може поширитися на інші країни регіону, адже Іран займає третє місце серед виробників нафти в ОПЕК. Тим часом країни Перської затоки намагаються дипломатично врегулювати ситуацію, щоб не втягуватися у конфлікт. Експерти престижного економічного каналу Bloomberg вважають, поки хвилюватися рано.
Наскільки нам варто турбуватися через це різке зростання, якщо за останні кілька годин ми побачили суттєве відкатування від майже сімдесяти восьми доларів за барель, які спостерігали раніше?
Так, доброго ранку, Крісті. Так, безумовно, ціна на нафту зросла і люди хвилюються. Але на тому рівні, на якому ми зараз знаходимося, сімдесят п'ять доларів за барель, це ще не причина для занепокоєння, що нафту відріжуть або що буде перебій із постачанням. Ми, ми однозначно ще не на такому рівні. Тож, схоже, що ми зараз торгуємо, виходячи з багатьох геополітичних побоювань. Адже тут, як відомо, загострюється війна на Близькому Сході між Іраном та Ізраїлем. І ризик, на який зараз усі звертають увагу, полягає в тому, що це може поширитися ширше по регіону, і ми дійсно побачили деякі тривожні події на вихідних, коли вперше були уражені енергетичні об'єкти. Ми бачили пожежу на нафтопереробному заводі в Тегерані, яку, втім, загасили. Ми бачили пожежу на е, двох газопереробних підприємствах на е, півдні Ірану, які також були загашені, але це тимчасово вивело з ладу одну з газовидобувних платформ у Перській затоці.
Іран є третім за величиною виробником у ОПЕК. Він має величезне офшорне родовище природного газу. Воно називається Південний Парс. Вони ділять це родовище з Катаром. Катарська частина називається Північне поле. Отже, це великий постачальник енергії, але активи, які постраждали до цього часу, були переважно внутрішніми. Наприклад, Тегеранський нафтопереробний завод забезпечує значну частину попиту на бензин у районі іранської столиці. Хоча Іран має величезну ресурсну базу природного газу, більшість цього газу використовується всередині країни. В них велике внутрішнє населення і величезний попит на енергію, тому значна частина цього газу йде на внутрішні потреби. Вони фактично не експортують газ, у них немає З П Г. Санкції не дозволяють їм розвивати об'єкти з виробництва Ел Ен Джі. Вони експортують конденсат, дуже сірий різновид легкої нафти, що видобувається разом із природним газом, але більшість цього експорту йде до Китаю. Останнім часом китайці були обережні через санкції С Ш щодо купівлі іранської нафти, хоча вони все одно залишаються основним покупцем. Тож насправді ми шукаємо ознаки будь-якого впливу на нафтовидобуток або експортні об'єкти, яких поки що не спостерігаємо. Але існує занепокоєння, яке підштовхнуло ціну на нафту вгору з моменту початку бойових дій у п'ятницю. Втім, ми ще не дійшли до того рівня, коли ринок дійсно враховує можливість перебоїв у постачанні.
Ентоні, можна було б очікувати, що якщо ціни на нафту зростатимуть тривалий час, президент Трамп зателефонує, скажімо, до Саудівської Аравії та О А Е з проханням збільшити видобуток нафти. Як ти вважаєш, чи будуть вони готові це зробити, враховуючи можливу негативну реакцію з боку Ірану?
Так, це головне питання в цій ситуації. Це дуже тонка межа, яку їм доведеться пройти, адже їм потрібно бути обережними, оскільки вони дійсно хочуть зберегти стабільність на ринку, якщо виникнуть перебої чи зупинки постачання. Позиція ОПЕК, а також ОПЕК із резервними потужностями, полягає в тому, що вони втрутяться і збільшать постачання. У цьому і полягає вся ідея наявності резервних потужностей. Вони б збільшили постачання, щоб компенсувати будь-які нестачі. Але тут виникає політичний фактор. Якщо саудівці, еміратці, тобто ті країни, які мають найбільші резервні потужності, будуть сприйматися як ті, хто отримує вигоду з того, що шкодить Ірану. Зараз Іран вже давно проводить політику. Якщо Іран, якщо ви вдарите по нашому нафтовидобутку, ми вдаримо по вашому нафтовидобутку, або по здатності Заходу, розвинутого світу, отримувати нафту. І саме в цьому полягає головний ризик. Однак у цій ситуації країни Перської затоки дійсно зміцнили зв'язки, особливо з Іраном, тому що вони не хочуть опинитися під ударом і прагнуть мати регіон без конфліктів, що дозволяє економікам розвиватися. Тож насправді те, що вже відбувається, це для них поганий сценарій.
Але залучення країн Перської затоки, там Саудівської Аравії, О А Е, Катару тощо, до цієї, до ширшої війни було б ще гіршим сценарієм. Тому вони дійсно працюють і вже давно працюють дипломатично, щоб уникнути будь-якої такої ескалації та покращити відносини. І тому вони розраховують на ці зв'язки, щоб певною мірою згладити, згладити цей конфлікт і е, втримати його в межах, е, вибачте, обмежити його Е Е, Ірану та Ізраїлю. Тож вони не хочуть, щоб це поширювалося далі. І це справді було б складною дилемою, якби виникли якісь перебої. Якщо ціни зростають через ці геополітичні побоювання, здається малоймовірним, що вони додадуть набагато більше нафти. ОПЕК вже перебуває у режимі збільшення, оскільки вони вже додають близько чотириста тисяч барелів на добу щомісяця, повертаючи скорочення, вони вже додають нафту.
Експерти попереджають про можливі наслідки для світової економіки, якщо конфлікт продовжить розвиватися. За їхніми прогнозами, якщо будуть атаковані нафтові потужності Ірану або заблокована Ормузька протока, ціни можуть підскочити до ста доларів за барель.
Загострення конфлікту між Ізраїлем та Іраном призвело до того, що ціна на нафту підскочила до найвищого рівня з квітня. Трейдери стурбовані тим, що конфлікт може поширитися на ширший регіон Близького Сходу, що загрожує транспортуванню нафтових танкерів через Ормузьку протоку. Цілеспрямовані атаки Ізраїлю на Іран знищили паливне сховище та нафтопереробний завод поблизу Тегерана. Зараз, за повідомленнями, Іран має другі за величиною у світі доведені запаси природного газу та треті за величиною запаси сирої нафти. Ось як виглядала ціна на нафту Брент за останній тиждень. Вона зросла трохи більше, ніж на дванадцять відсотків до близько сімдесят чотири шістдесят три долара США. Ціна сильно коливається. Ф'ючерси на нафту Брент підскочили на тринадцять відсотків за один день минулої п'ятниці, і це найбільше зростання з часу вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році. А щоб дізнатися більше про цю тему, давайте запросимо Сола Кавано, старшого аналітика з енергетики компанії ем ес ті Financial. Сол, дякую за ваш час. Отже, ціни на нафту, очевидно, стрімко зростають, конфлікт загострюється. Як ви вважаєте, наскільки ще можуть зрости ціни на нафту?
Ну, слід пам'ятати, що зростання цін, яке ми спостерігаємо з п'ятниці, не пов'язане з реальними перебоями в постачанні, оскільки цього поки що не сталося. Тобто це лише премія за ризик через потенційну ймовірність перебоїв у постачанні. Зараз важливо пам'ятати, що атака, яку ми побачили, яку Ізраїль здійснив проти Ірану в п'ятницю, була на найсерйознішому рівні з усіх очікуваних сценаріїв того, як могла б виглядати атака, і за вихідні ситуація загострилася до того, що обидві сторони почали цілити у енергетичну інфраструктуру одна одної, але лише у внутрішню енергетичну інфраструктуру, тобто їхній експорт, що є критично важливим для світових ринків, поки що не постраждав.
Отже, ризик тут подвійний. По-перше, чи можемо ми побачити, як Ізраїль безпосередньо атакує іранський експорт, наприклад, на острові Харг, що могло б забрати з ринку півтора мільйона барелів на добу? Але також, чи можемо ми побачити, як Іран націлюється на західні нафтові інтереси в країнах Перської затоки, таких як Ірак, що також могло б зняти з ринку кілька мільйонів барелів на добу. І саме в такому сценарії ціна на нафту може наблизитися до ста доларів за барель. Найсерйозніший сценарій, звісно, був би, якби Іран спробував перекрити Ормузьку протоку, через яку проходить двадцять відсотків світової нафти та двадцять відсотків світового скрапленого природного газу. Це могло б спричинити енергетичну кризу, якої ми насправді ще не бачили. Це перевищило б ті екстремальні ситуації, які ми спостерігали після початку війни в Україні у дві тисячі двадцять другому році. І реальність така: наші енергетичні ринки у світі мають низьку стійкість, стратегічні запаси, особливо у США, перебувають на рекордно низькому рівні, і ми не готові насправді впоратися з такою серйозною перебоями в постачанні, якщо це станеться.
Так, ви змоделювали чимало можливих сценаріїв того, що може статися, але якщо згадати дві тисячі двадцять другий рік і тодішні шоки з постачанням, який вплив це мало на ціни на нафту тоді у дві тисячі двадцять другому році, і які подібності ми бачимо сьогодні з тим, що відбувається на Близькому Сході?
У дві тисячі двадцять другому році ціна на нафту піднялася приблизно до ста тридцяти доларів, а ще важливіше, газ майже досяг позначки ста доларів за ем ем бе те у, що приблизно у сім разів більше, ніж сьогодні. І це сталося за умов майже відсутності перебоїв у постачанні нафти, але значної затримки постачання газу на європейський ринок. Навіть тоді Росія постачала лише близько десяти відсотків світової нафти. Близько двадцять відсотків нафти транспортується через Ормузьку протоку, яка знаходиться прямо поруч з Іраном. Тож масштаб можливих перебоїв тут може бути значно, значно більшим, ніж ми бачили раніше. Але тут можливі кілька різних сценаріїв розвитку подій. Якщо ми побачимо укладення угоди, яка поверне нас до реальної ядерної угоди з Іраном у результаті цього військового тиску, це насправді буде досить негативним фактором для цін на нафту.